Швейний лайфхак. Вітаю усіх на своєму каналі. Сьогодні маємо ремонт літніх штанів. Тканина віскоза, приємна до тіла. Проблема в кишенях. Замовниця не хоче їх носити через те, що ось ці кишені, мішковина, відбиває на лице. Їй некомфортно, незручно. Потрібно їх забрати. Насамперед відпорюємо. Відпороли. Місце, де будемо робити шов, сколюємо собі булавками. Крейдою проводимо собі лінію, щоб у нас все було акуратно. Прошиваємо. Прошили, припуски зрізаємо і обметуємо. Ось так виглядають готові штани. Нічого у нас не відбиває. Може носити замовниця із задоволенням. Дякую за перегляд. Дорогі глядачі, якщо це відео було корисним для вас, сподобалось вам, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Я вам бажаю всього найкращого, до нових зустрічей, до побачення!